Толерантність і чутливість до потреб інших, підвищує соціальну відповідальність, що сприяє їх особистісному розвитку. Діти у системі інклюзивної освіти набувають досвід подолання труднощів і перешкод, навчаються досягати успіхів спільно, допомагаючи один одному. За ставленням суспільства до людей з особливими потребами можемо говорити про культурний рівень будь-якого суспільства. Спільнота, в якій кожна людина цінність, має усі шанси на розвиток та процвітання. За право на життя, право на гідність бореться нині наша країна. Кожна родина, де є особлива дитина, не повинна залишатися наодинці зі своєю хворобою чи бідою. Позитивні взаємостосунки у родині є запорукою формування адекватної самооцінки та позитивного самосприйняття дитини. Прихильники ідеї сімейної форми виховання, навчання вважають, що любов до малюків не менше має значення, ніж повітря чи сонячне світло. Десь потрібні наш розум, десь руки, спритність, чуйність, і тільки дитині потрібна вся наша особистість, руки, вираз очей, навіть запах. Адже кожна дитина має право бути любимою, рости у безпечному фізичному і психологічному середовищі, фізичний, інтелектуальний, моральний, емоційний, духовний і соціальний розвиток, бути вислуханою та почутою, на увагу до почуттів та особистих кордонів, шанобливе ставлення до гідності, на самовираження та право на освіту. Створений психологічний комфорт є запорукою прийняття дитини з особливостями, спілкування із дитиною на засадах партнерства та взаємодії. Такий підхід ґрунтується на міждисциплінарній взаємодії батьків і фахівців, забезпечується командою психолого-педагогічного супроводу. Успіх роботи команди психолого-педагогічного супроводу залежить від розуміння спільної мети, підходів, відповідальності кожного за результат, віри в потенційні можливості дитини. Батьки є активними учасниками команди психолого-педагогічного супроводу. Вони беруть участь у розробці індивідуальної програми розвитку та аналізу результатів, здійснюють супровід дитини у виконанні завдань, моніторинг стану дитини та підтримують зв'язок із освітньою установою.